Всім привіт, з вами Parzival Play, і сьогодні у нас з вами Hollow Knight Silksong. Не просто Hollow Knight, а Silksong. Це типа Hollow Knight, але за іншого персонажа, е, типа інша якась там історія, але типа схожий Hollow Knight, але не схожий Hollow Knight. Коротше, я сам типа не шарю, що тут буде, але погнали дивитися. Це я запускав тести, оце от Мозгротто, погнали, видаляю це, погнали заново спочатку, вот. Я одразу кажу, я Hollow Knight оригінальний проходив десь, ну, трохи, небагато, коротше, проходив, але проходив, типу, але не знаю, як там історія закінчилася. По-моєму, Hollow Knight в оригінальному оця от е, героїня, яка, за, за яку ми будемо в цій грати грі, е, була, я, по-моєму, її бачив, але я не знаю, що там закінчилося Hollow Knight оригінальний і взагалі, чи пов'язана ця історія з Hollow Knight оригінальним, але як я розумію, то по ідеї, типа, ну, якщо ти не проходив повністю Hollow Knight оригінальний, то я думаю, що по ідеї повинно це бути зрозуміло для тебе. Ну, для мене. Якщо ви грали Hollow... <coughs> якщо ви шарите за, за оригінальний Hollow Knight, то молодці. Але я не шарю, тому я просто вирішив записати, типу, для тих, хто шарить. Та і, в принципі, Hollow Knight прикольна грулька, хоча я її не повністю проходив. Коротше, оця от, оця от героїня, ми за неї будемо грати. Я не знаю, як її називається. Коротше, червона якась, червона біла жінка. <laughs> Якось так. Кудись, коротше, мене, походу, під охороною везуть. Не знаю навіщо, може хочуть мене вбити по фану. Може не по фану. Або не знаю, коротше. Я, до речі, не обіцяю, що я буду проходити цю гру повністю, я не обіцяю, тому що гра довга, ну це Hollow Knight. Це, типа, рогалік. Чи стійте, рогалік це ж, по ідеї, да, оце чи ні? <laughs> Я забув, погодьте, я забув значення рогалік, прикиньте, в мене голови залетіло, що таке рогалік. Коротше, неважливо. Довга гра. А, вона врятувала себе, прикольно. Так, запис іде, запис іде. Press any button to skip. Я не хочу скіпати. Act один. Е, Парлум, парлум. Коротше, що я там казав? Довга гра, тому якщо вам сподобається, то пишіть в коментарях, ставте вподобайки. Я це помічу. І якщо вам сподобається, я продовжу цю гру. Якщо ні, то подивимось. Може мені прямо на як капець як зайде, і я буду хотіти неї пройти. Але я не знаю, не обі... це дуже маленький шанс, що я сам її захочу пройти. Якщо не буде активу на, на цій грі, типу. А вона довга.
Френ.
Хрен! Коротше, от така от прикольна жінка, не знаю, дівчина. Так, давайте я зараз звук До речі, ні, не, не дівчина, це ж, по ідеї, якесь створіння, не знаю, як це назвати. <laughs> Я не знаю, як це назвати. Коротше, ви зрозуміли. Як ми будемо називати? Я не знаю, як ми будемо називати. Коротше, як називаємо. Так, сподіваюся, по звуку все окей. Сподіваюся, нормально. Ще тут керування якесь дивне, я не пам'ятаю керування, яке було в першій оригінальній, в оригінальній грі. Але тут, е, типа, стрілки, е, атака на С, спринт на В. Ну, коротше, я не знаю поки що, що, що типа, що, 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 але будемо розбиратися, коротше. Так, окей, полізли. Якщо що, потім поміняю керування, тому що поки що я ще звикаю. Якщо мені не сподобається, то я поміняю, тому що я буду грати. Мос Гротто. Мос Гротто. Прикинь, Мос Гротто. Тін-дін-дін-дін-дін. Так, перший монстр. Е... Якщо, до речі, ви шарите за, за Hollow Knight оригінальний, то напишіть в коментарях, типа, ця гра, вона якось пов'язана з, ну, типа, сюжетом оригінальною, чи, типа, це до події оригінального, чи після події, я, ну, не знаю. Сподіваюся, ви мені хелпанете, допоможете. Е, ще я знаю факт про цю гру, що розробники її так довго робили, вони там люди чекали цю гру, а вони її капець як довго робили. Знаєте, чому вони так її довго робили? Тому що їм було задоволення гру, гру цю робити. Вони задоволення її робили. Тобто, якщо гра робиться в задоволення, це означає, що гра дуже класна. Я це от прям знаю, що вона класна. Тому що її робили задоволення, розумієте? Зараз це рідкість, що ігри роблять задоволення, розумієте? Ну, як рідкість? Інді ігри, да, ну, не, не знаю. Інді ігри часто, звісно. По задоволенню. А от студії роблять, щоб заробити гроші. Оце от погано. Так, блях, от складно, погодьте, я не можу таким керуванням, це вообще капздець якийсь. Може потім поміняю, я, я хз. Ай, капздець, я вообще впав, прикиньте. А хто мені хпшку, погодьте, збив? У мене чотири хп. Хто мені хп мою збив, збив, алло? Хтось мою хпшку збив. Ти, там же якийсь є островок зверху, як мені туди потрапити? Як мені туди потрапити, я не знаю. Я не долітаю, прикиньте. О, так всі вода, я можу по ній ходити. Я думав, типу, це якась отрута, але ні, нормально. Що за... Коротше, я не знаю, під моєю вебкою вам, напевно, не видно, але там якась є, типа, шкала енергії. Давайте навіть опущу вебку, тому що вам нічого не видно тут за моєю вебкою. Давайте отак от спробую, не знаю. Щоб вам було видно. Коротше, піду поки що сюди. А, тут нічого немає. А, так це я просто на цей острів прийшов, прикольно. І що це мені дало? А це мені, походу, ні, ні хіра не дало, да? А, ага, дало. Прохідик.
Прохідик, прохідик. Коротше, якісь зелені чор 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 чорти. Б'ємо їх. В принципі, дефолт, слабкі, просто, ну, коротше, ви самі розуміло. Так, go сюди. Що тут? Все таке зелене, все таке приємне. Опа, капзда мені, походу, а? Що відбувається? Е, е, що відбувається? Що, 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 що за звуки ти робиш? Тобі погано? Чи тобі добре занадто? Чи ти пропонуєш мені йти назад, да? Чи типу сюди мені не можна йти? Чи що, я не розумію тебе? Алло, дівчинка, що ти що робить? А, все нормально. А що це було? У тебе якісь, не знаю, ці перепади? Що? Так, look down, да, я знаю, що look down це look down, да, вниз. Ви знали, що look down це подивитися вниз? Я знав, а ви? Поділитися, поді, поділіться зі мною, мені цікаво, хто ви, що ви. <laughs> Коротше, забудьте. Так. Е, до речі, такі штуки пам'ятаю в, оригінальному Hollow Knight. Hollow Knight, Hollow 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 Knight. Так, чувак, ти давай, йди в дупу, бо ти мені вообще не цікавий, правда. Як особистість взагалі. А, лох, блях! Лох, ну лох, окей, лох. Я лох. А він, а він лох, а я лох. Капзда, мені капзда, да? Що? Я помер? Я живий. Бо я геній, guys, у мене до хп всього. А, це заряд, це типа хілка, я забув, guys, я забув, що це хілка, погодьте. А як мені хілитись? Тут є керування, keyboard. Хілка мені треба, де тут хілка? Bind це типа А, да? Це на А хілка? Що? Походу на А, да, хілка, ну-ка. О! Реально хілка, прикиньте. Офігенно. Так, ну по ідеї я на гору не дострибну чи дострибну? Капзда. Я не знаю, я не можу з цим керуванням, просто мені незручно. Тому я так якось по-тупому. Так, добре. Оп. Нормально. Ні, я живий. Та йди до показало ще довбаний. Козліна просто. А, я ж так можу робити, до речі, точно. Я можу з повітря його атакувати. Спокійненько. Та бляха, як мені тебе так удар, ударить? А ну-ка сюди давай. Опа. Та бляха муха капздець. Та давай сюди, пацан. Во, окей, нормально. Так, з цим розділилося. Що... Ага, двадцять вісім у цих штук. Я не знаю, що додають вони мені, але походу щось дають. Бо якби вони нічого не давали, бо то навіщо тоді я збирав їх, я не знаю, капздець повний капздець. Незрозуміння, незрозуміння. Зрозуміння незрозумілих. Що я несу, я не знаю, поки. Я не знаю, що я несу, тому вибачте. Так. А! Чорт.
Я випадково, sorry. Я випадково, sorry, да. Так, це, походу, відкривається потім. Так, чувак, я треба спокійненько так бум. Ні, з таким керуванням це капець як тяжко, я прям реально кажу вам. З таким керуванням це просто не, ну, прям складно, капець, я не знаю, як я буду проходити. З босів там все таке. Потім поміняю, скоріше за все, тому що я не можу, ну, типа, прикиньте. На це бити. Коротше, поставлю, походу. Я не хотів, погодьте, я не хотів хілитись. Але окей. Коротше, складне керування, але розберусь. Думаю, потім. Е... Мені треба цього чувака вбити. Все, молодець. Ні, стій, я хочу спочатку піти не сюди. Ну, добре. Так, там якийсь є виноградик зверху, треба підібрати його. А як? Я ж не, не, не дістану туди, правильно? Виноградик, алло. Дайте виноградик, прошу. Походу, тільки з double jump ом якимось треба це відкривати. Так, давайте я хочу вниз піти, погодьте. А! Я жив. А, бляха, я я сюди повернувся, оце я козел. Це чокнутий козел ще довбаний. Неправильно, неправильно. Так, давай сюди підемо. Ми тут з тобою не були, правильно? Чи були? Ні, не були. Так. Вон там, по ідеї, мені дадуть штуку, да, оцю? Ні, нічого не дадуть. Ой, ок. Так. Що, що, що відбувається? Куди я йду взагалі? В Hollow Knight не зрозуміло, куди ти прямуєш, тому ти просто прямуєш, розумієш? Ти просто прямуєш. І отака от гра. Прямуєш, б'єш, прямуєш, б'єш, прямуєш, б'єш, розумієш? Прямуєш і б'єш. Така от гра, в принципі, розумієте? Це шедевр, розумієте? Шедевр гра, тому що ти прямуєш і б'єш. А всі люблять прямувати і бити. Я от не знаю, розумієш, це типу як життя, напевно. Прямуєш, ти типу, в житті просто прямуєш. Ти не знаєш, куди ти прямуєш, просто прямуєш і, типу, і б'єш. Б'єш, там, не знаю. От знаєте, оце от, типу, як дивіться, от, типу, оце от загородження, оце, оце, типу, знаєте, як в житті якісь перешкоди, там, проблеми, щось там не так. Ти їх б'єш. Ти їх б'єш. І проходиш далі. І прямуєш. Тобто Hollow Knight це, в принципі, життя, розумієте? І знову у моєї жінки якісь припадки. Я знову, я думаю, розумієте, які припадки у жінок можуть бути. Е, не знаю, може у неї просто живіт заболів. У мене живіт не, не болить, нормально. О, все. Черп, чап, чапел. Так, interact. Арест офігенно. Дякую. Так.
Що робимо далі зараз, зараз? Я не знаю, просто прямуємо. Як я вже і казав, прямуємо. Якісь діти у мене там кричать на фоні. Це не у мене вдома, це на вулиці. Так. Знову перешкоди. Так, міні-люпики літають, здорово, люпики, як справа, нормально. Перший бос! Капзда. Перший бос, guys. Базер, мазер, хара базер. Боже мій. Капзда. А як бігати, я не розумію, я не вмію, я не вмію бігати, короче. А, ну так вона вообще легка походу. Guys, вона легка, капець. А. А! Чорт. Та стій, це легка чи це сильна, я не розумію. Та ні, це якась така нормальна. Ні, ну окей, слабка, добре. Я же її пам'ятаю, я же так її зрозумів. Вообще без проблем просто. Просто без проблем, guys. Просто атакуємо та і все. І прямуємо. Так. Підстрибок, ударок, підстрибок, ударок. Так, чекаємо атаки зверху. Ага. Та, та вообще easy босс, guys, easy. Це, типа, знаєте, як, типа, трену, тренувальний босик. Опа, ще один цей вішньок. Музон офігенний, як завжди. А, все реально. А, це типа просто її зупинило. Та бляха! Ну окей, у мене є bind, bind, я не знаю, bind, як це називається, bind. Коротше, для нас це буде bind. А, кабзда мені, да? Ні, кабзда, я живий. Кабзда, я, я помер. Я помер! Чи живий? Я не знаю, скільки мені ще її бить, бля. А, кабзда, короче. Я помер, guys. Я помер. Я жив? Я жив. Та помри, прошу, помри. Дура, помри. Помри. Ти помреш, чи не будеш помирати? Так, bind у мене є, окей, bind у мене є. Переміг! Ні, не переміг, переміг! Бос офігенний, добре. Цей бос мені сподобався. Офігенний бос. Плюс грі. Офігенний бос. Офігенний, прикольний, класний. Класний, офігенний, прикольний, класний, молодіжний, супер. Добре. Так. А, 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 ні, поки що я... Ага, нема проходу. Добре. Бос, в принципі, мені, мені сподобався. Чу, блях. Я не хотів використовувати, прикиньте. Бос прикольний, ні, реально, бос прикольний. Та знову у тебе жити забити. Що, що, що? Дівчата, я не знаю, що, що це відбувається з нею.
Опа, там якийсь цей лунтик.
Oh.
А, все, капзда. Капзда. Це якась там сова стояла, да? Сова якась? Чи лунтик?
Hey. Hey.
<laughs> Ей, ей.
Come on. Hello. Ababa. Urukatelo.
Що таке з тобою? Прокидайся. Я тобі не, не, не дозволю тобі померти на, на підлозі. Ой, на моєму поверсі, точніше.
Torotano.
О, ура, прокинулася. Ти повинна... М- типа, мати на увазі свою силу. Е, ти не повинна використовувати... Ой, витрачати енергію на таких старих нікудишних, як я.
Mm, Hironare.
О, я бачу, мадам. Е, вітаю вас на острові, який... Який недобрий. А, коротше. У мене є, типа, е, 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 цей, е, причини хвилюватися.
Oalero.
Тож ти і, і, інший пілігрим, ще один пілігрим, е, який вийшов з е, та, цієї тьми і заліз по чудовому шляху.
Catestre.
Коротше, я не пілігрим, я хорнет. І я е, е, при, прийшла на твій острів е, не, на, не, не по моєму вибору. Тобто це не був мій вибір. Я, е, я сюди мене принесли е, силою. Вони мене, коротше, е, тримали. Ну, коротше, перевезли мене на, на ті штуці, які ми на початку відосу бачили.
Fino Finek.
Оу, як цікаво. Е, ця. Я забув українську, як це називається. Бля, як називається штука? Погодьте. Букашка, коротше, оця от. Е, Кітаделя. Тепер у нас на острові. Коротше.
Pasfine?
Plataka.
Вітаю, коротше, пішла в дупу.
Orala.
Перед тим, як ти підеш.
Мені так, guys, реально, так зараз це і все перекладати, так не хочеться. Так. The Great Citadel. Якийсь Citadel, короче. Не знаю. Це типа локація Citadel чи як? Citadel? Так, стій, що це таке? Окей. А як мені подивитися мапу? Можна мені мапу подивитися? Тут є мапа чи немає мапи? Походу, мапи немає. Чи є, погодьте. Десь, по ідеї, повинна бути. Я пам'ятаю, там було написано мапа. Так. Map M. Так я ж клікаю M, де тут? Це не мапа. Ну окей, коротше, пішли, я не знаю. Я не знаю, що про що ми взагалі з нею поговорили, але про щось ми з нею поговорили, я не знаю, хто це.
Oh, alelo.
Так.
Mm, Hironare.
От дайте українізатор і буду тоді перекладати. А так я не знаю, що тут вона каже. Так, добре, пішли. М-м, точніше, не йдемо, ми стрибаємо, да? Коротше, я не знаю, якщо ви зрозуміли, про що вона там говорила, то можете написати в коментарях, я не дуже зрозумів, про що вона там говорила. Коротше, але окей. Так, це по ідеї може піти вниз, але я хочу піти зараз спочатку сюди. Так, бон-ботом. Бон-ботом. Speak.
Sentoso.
Ммм. Пілігрім, так? Як на рахунок того, щоб почати е, чудову пригоду е, по чарівній Кітадель знизу до гори?
Wenera.
Я не пілігрим, сер. Хоча здається, що... Хоча здається, що ми е, подорожували схожим шляхом.
Ello me pioco.
Не пілігрим? Хм. Тоді це не має різниці, я думаю. Ми всі пройшли, е, пройшли ці дороги. Ой, точніше, ми всі повинні йти по дорозі. Вперед і вперед. Хоча більшість з нас е, впадуть перед тим, як побачити ворота, якісь там ворота. Якщо ти якийсь там барабан, то ти зупинишся тут і відпочинеш, а потім підеш далі в цей небезпечний світ. Я відпочину, дякую, який відпочину, чувак, чому ні? Добре, guys.
Що, давайте на цьому, напевно, закінчимо цю серію. Якщо вам сподобалося, не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі. Також нагадую, що у мене є телеграм канал в описі під відео. Я не обіцяю, що я буду далі проходити цю гру. Поки що для мене, типу, різниці з оригінальним Hollow Knight, в принципі, її немає. Ну, той самий Hollow Knight, просто, типу, за іншого персонажа і інші персонажі, інші локації. А так, типу, це той самий Hollow Knight. Коротше, навряд чи я буду проходити, тільки якщо ви попросите і буде актив, тоді я буду проходити цю гру далі. А так якщо ні, то буде тільки одна серія і все. Все, думаю, зрозуміли, тому давайте. Гарного вам дня. Дякую за перегляд. Бувайте.